Друзі, вітаю вас ввечері в понеділок. Поговоримо зараз, будемо добивати, як зраджує нас, українців і Україну, наша опозиція в міжнародних відносинах. Поговоримо потім про те, як зраджують нас і зраджували з 2014 року тут, і зараз ці люди при владі. І зараз все це хоче бути десь. І зараз все це вкидує просто, знаєте, зрадницькі теми, і народ чомусь цих зрадницьких тем не бачить. Взагалі не бачить. А що мене знову надихає? Та я завжди про це говорю, і будемо ми це обговорювати, тому що це не можна пробачати, це не можна не помічати, це не можна забути. Як всередині держави, у владі, а депутатство і будь-які чиновники, які залишилися ще з 90-х років і сидять на своїх місцях, це зрада, вони несуть зраду. Так ось такий допис мені. Я вранці випустив відео, де була назва «Зеленський різко відчитав США та Великобританію. Реакція є». І там дійсно вони почали зустрічі, вони почали консультації. Прем'єр Великобританії їде до Сполучених Штатів на цьому тижні. Подивимося, що буде. Чи буде результат, чи ні, життя покаже. Але робити щось потрібно. Потрібна нам зброя, потрібна нам підтримка, потрібні нам партнери. І президент робить все, що може. Так от мені на оцей заголовок така Олеся Календук. Олеся Календук написала: «Зеленский резко отчитал и получил шиш с маслом. По-российски. Все по-российски. Это и была его цель. И, знаете, мордочки, да, эмодзи, утащится Олеся. Олесе так классно. Олеся кушает шиш мабуть, з кавою. І насолоджується, а потім каже: принесіть мені в постель какао з чаєм». Так от, ладно, це я так дуркую, друзі. Але дивіться, поговоримо про те, як отакі Олесі, які скачуть і пригають перед колишніми, роблять у нас тут погоду. Роблять погоду, тому що інше там допис. Народ трохи оживився при події Курська, але знову зневірилися на Донецькому напрямку. Друзі, от скажіть, це про що? Ви що, хочете, щоб ми перемагали весь час? Так давайте. Збираємося всі на фронт. Без пістолетів, без патронів, без снарядів, без нічого. А тут хай хліба нам не треба на фронті, трусів нам не потрібно на фронті. Ну що це за надписи? Я взагалі, народ оживився. Куди ти оживився? Народ, воювати потрібно, допомагати потрібно, брати участь потрібно в нашій перемозі. Ось і все.
Робіть це спокійно, тихо, монотонно, як може кожен. Прапорці повісьте в хатах, в автомобілях. Цього не робимо. Не слухайте тих, хто гонить на владу дармовщину і гидоту. Не слухайте росіян, переходьте до українців, підтримуйте тих, хто працює на перемогу. І все. Я просто хренею. В мене нема сил. От зараз ми поговоримо про чітку поїздку головного опозиціонера Порошенка. Отакий заголовок страшний. Термінове звернення Порошенка з Берліна. Порошенко у Берліні обговорив з політиками бюджетну підтримку та передачу дальнобійної зброї. Давайте ми це все потихеньку розберемо. Передачу з ким він обговорив? З якими політиками Порошенко обговорив в Берліні передачу далекобійної зброї? Я хочу зрозуміти, з ким він там говорив? З ким він там говорив? А говорив там Порошенко. Ось він сам на його сторінці. Скоординували позиції з головою комітету оборони Бундестагу. Комітет оборони Бундестагу. Ну, не вирішує ця людина нічого. Не підписує, не дає розпорядження. Так, вона голосує. Це як наші депутати. Хто у нас вирішує? Прем'єр-міністр, президент. Все. Міністри. Керівники комітетів не вирішують. Вони або погоджують, або не погоджують, або без них приймають рішення, або ще щось. Ось це керівник комітету Бундестагу Маркусом Фебером. А тепер я вам покажу зараз, де вони зустрічалися. У Маркуса Фебера в кабінеті. Подивіться, що стоїть, які картини стоять у Маркуса Фебера в кабінеті. Це любитель Путіна, це любитель Російської Федерації. І Порошенко куди йде? Він не йде до тих, хто вирішує. До міністра оборони, наприклад, до міністра фінансів, наприклад, до міністра закордонних справ, наприклад. А він там не потрібен. Ніхто з ним не буде говорити. А він і не хоче туди йти, тому що у нього завдання. Ну ви дивіться на ці фото, ну це ж не Ляшенко видумав, ну це ж не я. Як мені кажуть, ви все врете, ви все брешете, брешеш, брешеш. В чому брешу? Ось Петро Порошенко, ось Маркус Фабер, ось картина Путіна. Висловив він сподівання, що будуть знайдені рішення та продемонстрована політика, воля і мужність для передачі України далекобійних систем Таурус. Як ви думаєте, це поговорив Петро Порошенко з Маркусом Фабером, який дуже любить Путіна, що навіть картини з ним ставить в кабінеті? І завтра буде рішення по Таурусам. Це важливіше, ніж те, що президент Володимир Олександрович Зеленський зустрічався з Шольцем в Рамштайні. Що важливіше? Ну давайте трохи, ну хоча б Поважати себе. От себе поважати, не когось іншого, нікого, себе. Розмова у вас в родині з вашою жінкою важливіша, ніж ваша розмова з якимось п'яною жінкою на дорозі. Чи, я не знаю, ну так. Ну ось це порівняння. Якесь чучело, яке любить Путіна, яке ставить картини, приймає якогось п'яного президента, вічно п'яного президента колишнього, і вони щось там обговорюють. Завтра все буде вирішено. У нас Таурусів буде. Завались. Ми заб'ємо Таурусами Росію. Далі, що виступає там на якомусь саміті, де він там був, на якомусь засіданні Порошенка. Ось дивіться, ось дивіться, що він каже. Краще за будь-який мирний саміт українська перемога. Ну, можливо, так. Можливо, так. Але що він далі каже? Що саміт не потрібен. Саміт це таке. Саміт, ось краще за будь-який саміт не може бути ніяких компромісів щодо демократії в Україні, щодо контрольованої демократії в стилі Путіна. Це він що каже там німцям? Зеленський робить контрольовану демократію. Як ти там опинився? Якби Зеленський це робив, ти б сидів у себе навіть не де там його будиночок. Ти б сидів десь у підвалі зараз і гриз когті. А Марина б десь ходила по Болгарії, продавала пиріжки. Якби Зеленський контролював демократію, ще він там виступає. Жодної відсутності свободи преси. Ви подивіться, 3 телеканали, скільки у них ботів, скільки у них ютуб-каналів, скільки Facebook сторінок, скільки всього. Нема у нього свободи преси. Ви подивіться, що вони пишуть. Фейсбук вже видалив мій пост, де я просто казав, ви подивіться, що каже Путін і що кажуть потім Європейська солідарність і Порошенко. Просто самі, друзі, от я вам тут тепер кажу, Фейсбук видаляє, Фейсбук закінчиться рано і пізно, ну ладно, це так. Один до одного. Один до одного. Обоє хочуть зняти Зеленського. Обоє хочуть, знищення Зеленського. І Путін, і Порошенко. Подивіться, туди і от тільки зараз. Подивіться, що каже Скабєєва, що каже Соловйов, що каже Путін, що каже Пєсков, що каже конь педальний. І сходу переходьте на їхні сторінки один до одного. Переходьте на їх, на його вонючих ртів, Лапіних там, Берез, я не знаю, та кого завгодно. Курбанових, я не знаю. Кого завгодно. Послухайте, що він каже. Один до одного. Далі він жаліться в Європі. Жодної відсутності свободи слова, свободи людей. У нас нема свободи людей. У нас відсутня парламентський плюралізм. Та ти там робиш, що хочеш. Один ти блокуєш трибуни. Один ти не голосуєш за ті закони, які потрібні Україні. Не голосували ні за мобілізацію, да ні за що, ні за один закон, який потрібен Україні.
Вони не голосували. Далі, він нічого не сказав про Путіна. Одне речення. Путін розуміє лише умови сили. Так скажи, як ти відносишся до Путіна. Хто для тебе Путін? Хто? Ні, він цього ніколи не скаже. Ви знаєте, у нас, як сказала Ірина Геращенко, вона тільки трохи не так сказала. <laughs> Вона сказала, в країні дві проблеми – це війна та ось свобода слова. Да? А я кажу, ні, в країні для Іри Геращенко дві проблеми – це війна і низький рейтинг Порошенка. Тому вони поставили і транслюють все в Тіктокі, вони в Верховній Раді транслюють все напряму. Вони, я не знаю, що це робить. Я не знаю, що робить Малюк. Уже Бутусов наїхав на Буданова. Ось до чого ми дойдемо це, да? Ось не розумію. Я цього, друзі, не розумію. Можливо, ви це розумієте. Можливо, ви це бачите. Можливо, ви знаєте, яка буде кінцівка. Ну, пишіть. Давайте будемо розмовляти про це. Але те, що робить секта порохоботів, це страшне. Це страшне. Ось згадайте мене, хто молодше, хто, може, переживе. Якщо вони залишаться, навіть якщо ми переможемо, це буде розрив України, вони будуть працювати на розрив України. Вони не зупиняться ніколи. У них життя – це красти. Вони ж ніхто не працював в цьому світі. Вони ніхто не працював в цій державі. Вони можуть одне. Їхні батьки, вони всі з тих династій совєтських. Хто там замміністра, хто міністри, хто там синок перших секретарів чи знаєте, головних лікарів. Там немає дітей звичайних, там все оце шматьо зібралося. І у них в житті одне – красти. Якщо вони не зможуть красти, це не їхнє життя. Ні, вони будуть жити, вони будуть їсти ікру, все одно вони вже накрали. Але це духовне, у них не буде духовного розуміння життя. Як не красти? Та поговоріть будь з ким з них. У них все це схеми, перевертані, завертані. Зайдемо туди, поговоримо там, пошльопаємо там, от туди занесемо, туди винесемо. Оце робота Порошенка і всіх, хто навколо нього. Всіх, друзі, я не бачу, я не знаходжу там нормальних людей. Я не кажу про простих людей, які ну чомусь так от повелися на все це, чомусь стали так, не знаю. Можливо, колись прозріють, а можливо, не. Ні. Ось так, друзі. Далі ми поговоримо, як вони, колишні, і які зараз нинішні голови говорящі вонючки, захищають і захищали, порушуючи все законодавство, ополченців, вбивць наших людей, тих, хто, я навіть боюсь сказати, тому що YouTube може заблокувати. Там страшне, що було в Карлівці, якщо ви пам'ятаєте, що зробили з нашим воїном з батальйону Донбас, айтішником. Це страшне було. За КамАЗом тягнули. Ладно, можна пропустити YouTube. От про це ми зараз поговоримо також.
Так от, друзі, перше ніж перейти до того, як порушували всі законодавства і тоді, і зараз. А ще я оце на фоні того нове міністерство повернення людей, хоча я проти повернення, проти повального повернення. Повертатися можуть тільки ті люди, які щось дадуть, і вони втратили тут все, і вони, ось ці люди можуть повертатися, тому що туди вони виїхали вимушено. Вимушено. А всі ті, хто виїхали з територій, де не відбуваються бойові дії, а ще й немає обстрілів, ну я не вважаю, що ці люди, їх повинні повертати. Це захочуть повернутися, захочуть ні. І якось їх заманювати. Так от, на фоні цього я ще один рекламний, знаєте, такий рекламний дії від опозиції нашої. Чому влада? Яка влада? От завжди влада. Ну, називайте конкретно прізвище. Не купує якісь там комплекси Айпетрі у Петра Порошенка. Ви знаєте, я скажу чому. Тому що і бікборди зняли. Напишіть їх нормально. Напишіть як українці. Напишіть їх для перемоги. Я вже казав. Вони написали «Армія, мова, віра» нормально. А внизу написали «ЄС». Ні, напишіть їх. Єднаємося під лозунгами «Армія, мова, віра», Європейський Союз. І нічого б не було. А ось ЄС, вибачте мене, всі розуміють, що це таке. Європейська солідарність. Вони ж скрізь роблять рекламу. Тепер Айпетрі, друзі. Ну, ми начебто, ой, Айпетрі в Криму, вибачте, а чого не Говерла? А чого не Десна? А чому не Мокрі Яли? А чому не Херсонський степ комплекс? А я вам скажу чому. Тому що Ай Петя. Зрозумійте, вони скрізь роблять рекламу. Вони скрізь вішають локшину на вуха. Не треба цього робити. Не треба. Не треба. Переходимо до того, як ви все життя порушується. Переходимо до того, щоб ви розуміли, що ось цей клас, який сформований у нас, його неможливо розбити, вибачте мене, еволюційним шляхом. Ні, він зміниться, але це дуже довго. А знищити його можна, цей клас, який у нас сформувався, владно-злочинний, ну тільки якимись іншими шляхами. Так от, 10 років назад 60-річний Олександр Вовк і 47-річний Олександр Гуров постраждали від ополченців, від ментів, від, от я так скажу, я рідко вражаюсь, мусорів донецьких. Частина воювала, Частина міліціонерів є дійсно класними українцями, але більшість, на жаль, там була така. Так от, вони постраждали в травні 2014 року за свою проукраїнську позицію. Були катовані, їх катували. Там є такі фото, що я не хочу викладувати, іначе YouTube дуже лютує, друзі. Там страшні фото. Обидва вони були вимушені переселитися, виїхати з Новогродівки. Це з Новогродівки два шахтаря. Олександр Вовк виїхав ще в 2014 році, Олександр Гуров виїхав ось зараз, 1 серпня, коли вже почали літати і каби, і все інше. Так ось ця історія, вона ж почалась в 14-му і вона продовжується. І вона продовжується, розумієте, ця історія? Тоді, в 17-му році, як заявляють хлопці, вони побачили свого ката на трибуні Верховної Ради. Вони просто здуріли. Ну чесно, вони просто здуріли. А що це таке? А знаєте, хто це був? Знаєте, хто це був? Це був такий собі майор, ні, зараз він вже підполковник, здається, чи тоді вже був підполковник, Голубан. Пам'ятаєте такий Юрій Голубан, який сцепився з батальйоном Донбас, який там, ну, він страшне, що витворяв. Він же був в ополченцях, а потім переодів, одягнув форму і став він нашим Голубан. Так от, дивіться, те, що він був в ополченцях, підтверджує Ходаковський. Це командир спецназу ДНР, да? Там якийсь батальйон у них, я в цьому не розбираюся. Але це ворог. І він підтвердив, що він знає Голубана. Він був колишнім підлеглим у нього, з позивним «Дракон». Цей Голубан брав участь у розробці та виконанні операції. Найактивніша ситуація, яку він брав, це бій на Карлівці. Це визнали і добровольці батальйону Донбас. Да, це була перша поразка батальйону Донбас в Карлівці. Там були страшні знущання, там їх тягали, там ну, це ну, я цих хлопців бачив, я не кажу, що я був знайомий, чи я там кашу з ними їв, а я знаю, що з ними робили там, як робили. Це ті, хто ждуть, чекають ДНР, чекають Росію, так буде з вами, без серця буде з вами. Без серця вас будуть тягати. Так от потім, що каже Ходаковський, він потроху зникав зі зв'язку. Ми вперше побачили його без балаклави на трибуні Верховної Ради. Отримали явний доказ, що він працює на тих, з ким воював у травні 2014 року. А чи це так? Це Ходаковський каже з ДНР. А чи це так? Та не знаю. Ніхто іншого Ніхто іншого не довів. Розумієте, він в оплоті був. Він був в оплоті. І ось цього Голубана в Верховну Раду, ось тепер секундочку, знаєте, хто завів? Завів Ігор Лапін, будучи тоді народним депутатом. Максим Бурбак, це голова фракції Яценюка і однокласник Яценюка, Народний фронт. Також там Юрій Береза, командир батальйону Дніпра-1. Це те, що я казав, пішов на війну в 14-му відставним підполковником, прийшов і став сходу володарем футбольного клубу Дніпро-1. Я взагалі нічого, просто факти кажу. Антон Геращенко. Подивіться на ці фото, подивіться. Це вони незаконно завели цих людей, яких підозрювали. Там он стоять ще ДНРівці бувші. Верховну Раду, оточили їх і захищали. Тоді ще половина Верховної Ради встали і пішли з залу, тому що бойовиків завели. А вони оці ось Лапін, Бурбак, Береза, Геращенко, всі їх підтримували. А це ж Яценюк, а Яценюк то прем'єр-міністр у Порошенка. Ну все воно сходиться. Не відкривали нічого. Не відкривали ніякі справи. Нічого, просто десь зник. Десь зник Голубан. І тільки в 21-му році, відкрили справу проти Голубана. А в січні, 22-го його затримали в Києві, але випустили. Там затримали двох осіб, друзі, які за затвердженням правоохоронців планували влаштувати масові криваве заворушення у столиці. Це коли пішли б росіяни, вони б тут влаштовували все це. І один з них був Голубан. Потім його випускають. І де зараз Голубан? Ну, я не знаю. Я не знайшов, я не бачив. Можливо, ви знаєте. Так от ці хлопці, вони не знають, що робити. Ось так мирилися і повертали з ДНР в часи Порошенка. Бойовиків, ті, хто вбивали українців-добровольців. Це ви можете спитати у Семенченка. Він це дуже добре знає. Розумієте, ця історія і ці шахтарі, вони до сих пір без будівлі. Ніхто їм нічого не дав. Ось так вони самі все роблять. Той з 14-го, цей зараз приїхав. Розумієте? Та хоча б щось надали. Може колись поселити хлопців, може ось, ну не знаю. У мене, от, знаєте, я не встигаю підготуватися до таких речей. І цього у нас. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. У мене питання. Чому в 17-му році не була відкрита кримінальна справа? Чому в 22-му році, на початку 22-го року, Голубана відпустили? Чому? Що не так? Чому ми збираємося повертати когось в Україну, коли не дали оцим хлопцям, які були на межі життя і смерті? Чому?
А ще у мене питання, а чому зараз так довіряєте оцим всім Лапінам, я не знаю, Березам, кому, кому завгодно? Одяглися в мілітаря, гіперлупам якимось, Луценкам, зробили сумне обличчя, окупували 3 телеканали і весь ефір. А насправді потихеньку всі продовжують красти, красти, красти. Вони рішали, у них доступ до суддів, до прокурорів. Це все одне яйце. Одне яйце, і вони всі там живуть. А ми, якщо хочемо кудись пробитися, через них. І слухають їх люди, і вірять їм люди. Ось мені кажуть, Зеленський в 19-му році заборонив. Не міг Зеленський в 19-му році заборонити будь-яку ракетну програму. Ніхто їх не забороняв, ще раз доповідаю. Ну навіщо бути такими тупорилими? От просто тупорилими. Програма або фінансується, або не фінансується. Про закриття рішення немає ні у кого. І закрити може не президент, навіть не голова уряду, а ось той інститут, той виробник, який робить цю програму. І не міг в 19-му році ніхто її закрити. Тому що фінансування на 19-й рік планується в 18-му році. Ну як це, ну я не знаю, ну це треба бути... Вибачте, вибачте, не інакше, якщо не зрозуміти, що фінансування на 19-й планується 18-й, фінансування на 20-й планується 19-й, фінансування на 21-й, ну як розказати? Невже такі тупі? Невже до безтями тупі? Потрібні нам такі люди? Не знаю. Не знаю, пишіть, потрібні чи ні. Ось ваша думка. У мене є своя, вашу хочу знати. Я просто, знаєте, в захваті від тих розумних людей, класних, хто допомагає. Я в захваті від тих людей, які розуміють, що у нас війна. От я раз замовляв з товаришем, він сказав, ось зараз в Полтаві починають відчувати, що у них війна. А те ж були раніше. Тільки відчувати. І це ж не тільки Полтава. А Львів до сих пір він не відчуває, що війна. Поховали, поплакали, все на... Але що там війна, вони не відчувають. Як їздив Садовий по всьому світу, він так і їздить. Львів'яни йому не забороняють. А що вам від його поїздок, львів'яни? Що? Що ви маєте від поїздок Садового? Він просто їздить за ваші гроші відпочивати. Ви класні, львів'яни. Хай хоч комусь буде добре за ваші гроші. Я ще хочу сказати, що я розповсюдив передачу посилок і фотографії, де наші реби працюють, на яких автомобілях, цими автомобілями хлопці їздять на передову, перевозять туди зміну, заміну, міняють одних воїнів на інших, і це дуже-дуже допомагає їм.
Хлопчикам з 58-ї бригади передаємо пару посилочок від наших Підписників Олексія. Це від родини Барані. Тут дуже всього багато, списочок я зняв. А також від Олексія зі Львова. Тут теж смаколики, одноразовий посуд.
Дякуємо нашим волонтерам за допомогу. Дуже дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!
Так от я хочу подякувати спонсорам, всім, хто посилки висилає, і головне донаторам. Велика вам подяка. Стаматіної Тетяні, Сердюк Марті на Монобанк, хтось на Монобанк о 8:23 без прізвища, велика подяка. Федина Лариса 50 на 50, щиро дякую вам, пані Лариса, щиро дякую особисто. Руденко Вірі, Шерипової Ніни, Умнову Василю, Антоновій Світлані Монобанк, Ярмола Ірині, Мудрой Марії на дрони і на РЕБ, Шокун Оксані, Лучко Ользі, це Монобанк, Романовій Кірі, Фабіна Марії, Петухов Андрій, друже Андрію, величезна вам подяка. Два перекази на Монобанк, один переказ на РЕБ, інший переказ на канал. Друзі, все, закрив РЕБ той, що був, зараз ми на середу чекаємо відправки нового РЕБа і продовжуємо збір. Збір не закриваємо. От я навіть Монобанку, там вистачило у мене грошей на тих картках, і я Монобанку не розкривав. Вона так і продовжує набирати. Не закриваємо збір. Це потрібно постійно. Зараз закроємо РЕБ, ось що дадуть у середу. Да? Ну, коли зараз, як вийде, тиждень, два, не знаю. Потім будемо збирати на дрони. Мовчать, питали у хлопців за спальники, поки хлопцям потрібно це. Тому і ми будемо працювати на це. По посилкам я вже, друзі, вам казав. Велика, велика подяка. І те, що ви робите, ну я не знаю, хто ще повинен робити, як не українці. Українці. І оті питання всі закриваємо. Закриваємо, працюємо. Я всіх обійняв. До завтра. Україна переможе.